Друзі, всіх вітаю на каналі МТ. Нарешті дочекались дуже важливу новину, якщо ви збирали токени DOGS у Телеграмі безкоштовно. Розробники проекту DOGS офіційно підтвердили лістинг, і він відбудеться 20 серпня о 15:00 на біржі OKX. Саме цього дня ви зможете продати свої токени та отримати за це реальні гроші. Наразі це перша біржа, яка повідомила про лістинг, але незабаром підтягнуться інші, такі як Bybit та BingX. Це дуже круто, що лістинг відбудеться саме на цих топових біржах, адже вони зараз одні з найкращих на ринку, тому не потрібно перейматися за ліквідність та те, що курс полетить на дно. Тепер до суті, що потрібно робити далі. Залишилося не так багато часу, щоб просто сидіти, склавши руку. Для початку обов'язково реєструємось на біржі OKX, а краще на декількох одразу, щоб потім не було затримок з переказом на біржу і ви могли заздалегідь розібратися з усім. Зазвичай на початку торгів курс завжди найвищий, наприклад, зараз 10 тисяч DOGS оцінюється у $80. Але це не означає, що саме така ціна триматиметься, адже велика кількість людей, такі як ми, будуть продавати токени, щоб реалізувати свій прибуток. Тому посилання для реєстрації на біржах ви зможете знайти в описі під цим відео. Також за цими посиланнями ви отримаєте максимальні бонуси, такі як криптобокси, бонусні долари та інші приємності, яких не можна отримати напряму. Детальну відеоінструкцію щодо виведення токенів на біржу я зроблю трохи пізніше, оскільки ще немає точної інформації про те, як саме проходитиме дроп. Але щойно вона з'явиться, я одразу напишу в своєму телеграм-каналі, тому щоб бути в курсі, підпишіться на канал. А поки що розповім приблизно, як це відбуватиметься. У самому додатку Dogs може з'явитися кнопка клейму, після натискання на яку ваші токени потраплять у ваш тон-гаманець, який ви підключали раніше. Далі з тон-гаманця ви зможете перевести їх на біржу. Для цього вам знадобиться адреса вашого аккаунта на біржі, на який прийдуть токени. Зверніть увагу, що на даний момент додаток Dogs може не відкриватись, просто сервера не витримують на фоні новин лістингу. Всі ті, хто раніше не вірив в проект, тепер активно заходять і, судячи по запитам, це мільйони користувачів. Депозити, щоб переказати свої токени на біржу, вже відкрили, тому після того, як дроп потрапить на ваш тон-гаманець, вам потрібно зайти на біржу OKX чи будь-яку іншу, де буде лістинг, та на головному екрані натиснути «Внести депозит». У пошуку вводите DOGS, вибираєте мережу TON і копіюєте адресу. Потім заходите у свій тон-гаманець, натискаєте «Відправити», вставляєте скопійовану адресу з біржі та обов'язково додаєте коментар з біржі, який зазначено тут. Зверніть увагу, що без коментаря ваші токени можуть бути втрачені, тому це дуже важливо. Коли перевірили, що адреса і коментар співпадає, натискайте «Продовжити». Далі обирайте DOGS зі свого гаманця, як тільки він прийде, та відправляєте. Може бути невелика комісія за переказ на ваш аккаунт біржі, тому раджу мати трохи тон на рахунку. Його можна купити на тій же біржі OKX і відправити сюди.
Або у Tonkeeper є така класна функція, як батарейка, де ви за ті ж самі DOGS можете оплатити комісію, хоча це буде трохи дорожче. Коли токени надійдуть на біржу, просто заходите, продаєте їх за бажаною ціною і виводите гроші собі на карту. По суті, таку механіку виведення я очікую, а коли вона буде точною, я зніму ще одне відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Тепер що відомо про дроп. Раніше я писав пост в Телеграмі, де розробники Dogs повідомляли, що ми отримаємо всі токени відразу на свій рахунок, без блокування на кілька років, як це було з PixelTap. Мені дуже подобається, що проект одразу все пояснив і швидко підготувався, а не тягнув час півроку, вигадуючи всяку нісенітницю, як Hamster Kombat. Не забувайте, що про всі важливі новини та зміни я повідомлятиму в телеграм-каналі. На цьому у мене все. Чекаємо успішного лістингу. Всім удачі, друзі! До нових зустрічей!